Вітаємо вас, наші любі глядачі!
Всіх вітаємо, друзі.
Сьогодні ми цей випуск хочемо присвятити нашій любій Вінниці, нашій автентичній подільській кухні, тому що такої ніде немає. Це прям від серденька.
Да, кондова, автентична подільська їжа. Смачна, саме головне, тому що е, да, це один із регіонів України. Я, ну, я думаю, що е, кожен регіон, да, по-своєму смачний, але подільська кухня то не менш смачна штука, і ми сьогодні це вам продемонструємо.
Що готуємо, Роман?
Що готуємо? Сьогодні готуємо сирний пляцок з медом та з українською справжньою сметаною.
Для приготування цієї страви нам знадобиться кисломолочний сир, пшеничне борошно, олія для обсмаження, цукор, сіль, яйце, мед і сметана.
Да.
І трошечки додамо ще манної крупи, щоб класно стабілізувати сам сирник.
Да, то буде смачно, класно і красиво. Саме головне, то буде класний один такий, знаєш, пляцок. Беремо наш сир, вбиваємо одне яєчко туди,
Цукор.
цукор, цукор, сіль та борошно. Як у нас, так як у нас він солодкий, до цукру трішки, ну не трішки, в два-три рази більше, ніж солі даємо, тому що у нас це буде солодка, така класна штука, яку люблять і діти, і та й всі люблять.
Угу.
Я думаю, давай борошно, два, десь.
Поки, поки ти ось займаєшся тістом, хочу розповісти, що саме... Е, давай, да.
Ні, давай спочатку манку, так?
Що саме у нас на Поділлі е, запитання, яка це кухня яких регіонів? Е, до неї входить наша Вінниччина, входить Хмельниччина і Тернопільський край. Ми так об'єднали три області. Е, і з давніх давен сирники робили на великі свята і просто на родинні якісь свята додавали родзинки, багато горіхів, багато меду, сметана, все те, що в принципі ми звикли їсти в домашніх умовах.
З давніх давен. Ну, це такий український десерт, да?
Якби я вас запитала, скажіть, будь ласка, топ десять страв подільської кухні. І впевнена, ви одразу б задумались, а що, які страви походять, яка похідна, звідки, куди. Але я насправді скажу, не думайте, тому що все, що ви їсте в повсякденному житті, і є нашою подільською кухнею. Це голубці, це капусняк, це пампухи з часником, це наші пиріжки із м'ясом, це горохова каша з копченими ребрами, це <laughs> гречаники. Я не знаю, цей список можна продовжувати дуже довго.
Ну, я не знаю, капусняк, здається, вже мало хто зараз варить. А моя, да, моя покійна бабуся, хоч вона і не жила на Поділлі, да, це більш Полісся, ну не більш, це є Полісся, але вона завжди готувала капусняк.
Але все одно,
Не знаю.
тому що ми так по сусідству, знаєш.
Ну да, це, ну, бачиш, це Так, додаємо на наш, на наш сир десь дві столові ложки борошна, тому що головне не, пере, не передати більше, знаєш, тому що ми вже звідти то його не заберемо.
Щоб гарно було.
А можна додати можна завжди, а тому що, щоб не забити самим борошном наш кисломолочний сир, щоб він не був забитий такий, знаєте. Ну, ось я вже мішаю, я дивлюсь, що мені вистачить.
Тістечко готове.
Да, мені вистачить, щоб сформувати то все.
Саме головне, щоб воно не приставало і не липло до рук. Щоб ви спокійно могли сформувати ваші або маленькі сирники, або великі, так як це буде у нашому випадку.
Ні, ну... Ні, воно то буде приставати в будь-якому випадку, але нам е, прийдеться трішечки припорошити все-таки досточку, е, щоб то все.
Чуть-чуть. Угу. Можливо, ми на пергаменті зробимо?
Давай на пергамент.
Давай на пергамент.
Правильно.
Давай.
Ну, от я тістечко замісив, дивіться, якої воно консистенції. Е, такий класний, щоб тут а, класно видно, знаєте, фракцію, що тут є саме більше творога, само, саме більше кисломолочного сира, чим е, муки і манки.
Ти знаєш, я думаю, я, напевно, ось так обріжу, щоб було зручно покласти нам до сковорідки. Чи знаєш ти, який гастрономічний символ нашої Вінниці? Який це інгредієнт?
Да. Вишні.
Я думала, ти не знаєш. Так, дійсно, це вишні.
Вишні. До речі, вас дуже люблять борщ з вишнями. І в одному закладі, да не в одному, в ресторані я у Вінниці саме е, теж ставив цей борщ.
І ще тобі щось скажу.
І, до речі, моя бабуся теж готувала борщ з вишнями, хоч на, на Поліссі, да? Вона брат, вона, <laughs> ні, вона полячка взагалі.
Можливо, вона вінничанка просто. Дивись, я пам'ятаю своє дитинство, і е, у мене про вишні такі особливі спогади. По-перше, я їх ненавиділа дрилювати. Але моя бабуся робила неймовірні рогалики з вишні. Це було так смачно.
Да, пироги, рогали.
Дрожжеве тісто, багато вишень. Вона крутила якимось таким чарівним способом, про який я досі не можу зрозуміти як. Е, ні, ну я вже її розпитувала, да, вона мені розповідала. І потім притрушувала цукровою пудрою. Боже, як це було смачно. А я знаю, що робила? Я злизувала усю пудру, а потім їла сам рогалик з вишнею. Було класно. Такий супер дитячі спогади про нашу подільську кухню. Дякую бабусі, в принципі, і мамі, що вони мені то показали.
Да. А я лазив з півлітровою банкою на вишні, рвав вишні на дереві, да, і приносив бабусі, вона закислювала борщ саме вишнями. Так що це, знаєте, на плиті, чугунний баняк, то все було, потім це все доводилось в печі.
Клас!
І то було так смачно, що це, я не знаю, це не передати словами, друзі.
Круто. У кожного свій спогад.
Так, беремо наше тісто, ми зробили таку імпровізовану штуку, да, з пергамента. Зараз ми тут сформуємо наш... Я нагадую, що у нас буде один здоровий сирник.
Да. Давай, ти мені висипляй, а я буду формувати. Трошечки так, ніж і руки змастити борошно. Так. І по колу формуємо нашим ножом, щоб було красиво.
Капаємо трішечки олійки. Да, на то все діло.
Угу.
Хай трішечки нагріється сковорідка, щоб не, не класти сирник сам на... Ніколи не кладіть, до речі, сирник там і таке е, любий виріб саме з кисломолочного сиру на холодну сковорідку, то що, тому що він пристане.
Пристане.
Да? Тому що коли сир поступово нагрівається, він, е, як не крути, навіть якщо там є борошно або е, ще якісь там агенти, які то все скріп, скріпляє, він плавиться і він пристає. А нам зразу потрібно запечатати його, да?
Ну да, і виходить, що ти робиш певні маніпуляції, а якщо неправильно посмажиш, сирник розпливеться.
Да, і ще хочу сказати одне, тому що коли він у нас здоровий, да, ми його е, просто обсмажить, нам не вистачить. То все нам прийдеться доготовити або під кришкою, якщо нема духовки у вас, або під кришкою на маленьких оборотах, або то все поставити в духовці. Ми сьогодні зробимо під кришкою такий простий варіант.
Запекти.
Так, сковорідочка наша нагрілась. Беремо наш пляцик в руку, кладемо на сковорідочку. Оп. Головне, щоб не пристав.
Знаєш, такий сирник можна наїстися всією родиною біля нього. Як наче торт класний.
Ну, прикольний, да.
У цей момент, до речі, бачите, Роман е, доформовує край. Можливо, десь ви пальчиками взялися і ножиком підправляє.
Ну да, я десь може. Ну, щоб то було красиво просто, да і все.
На низ кладу дуже багато сметани, тому що сирник наш великий.
Ну да.
І зверху полиємо медом і гарними, як ти думаєш, чим?
Квіточками.
Квіточками, бо як я і без квіток.
<laughs>
Боже, який він красивий.
Так, викладаємо його, да?
Да.
Готово. Викладаємо наш сирник.
Я думаю, ну, можливо, так рукою обережно.
Ну да, тому що він дуже ніжний. Оп.
Клас, диви, постіль прям в цей підстелилася, знаєш? Так, дивись, квіточки. Ну, я не можу без них. Куди без них? І останній штрих. Раз. Диви, як красиво.
Да, красиво дуже.
Мед!
Мед, мед, ще, ще мед.
Меду мало не буває, да?
Як я казав, презентація вже, е, да, це така штука кожного. Тому е, кожна хазяйка там на Поділлі, будь-де в нашій країні, вже сама шеф-кухар на своїй кухні.
Клас.
Тому у нас сьогодні така презентація, дуже красиво.
Дуже класно і не менш смачно, я впевнений.
По-багатому.
Ну що, куштуємо наш сирник? Пляцок, пляцок. Да? Що це саме називається пляцок? Що ти обрала саме цю страву?
Ну, пляцок, тому що це десерт, це шматок пирога, велике тістечко. Та й у нас з тобою сирний пляцок.
Ну да, не поспориш.
У нас є львівський сирник, а у нас сирний подільський пляцок.
З медом.
Смачний.
М-м. З
М-м.
сметанкою українською.
Боже, а поєднання сметани, кисломолочного сиру та меду – це, друзі, щось неймовірне.
Це українська класика, а це кислиця.
Дуже класно.
Мікрогрін такий є.
Хочеться, да? І ще їсти.
Який росте у нас. Да. Смачно, друзі. Куштуйте, готуйте і радуйте своїх близьких, друзів та всю свою родину смачною подільською кухнею.
А я знаєте, що від себе хочу сказати? Коли страва готується з душею, готується з любов'ю, це на перший погляд здається, що складно. Ви просто скуштуйте, попробуйте і будете знати, що все геніальне, воно просте.
Да, любимо вас. Їжте те, що їмо ми, і те, що їдять всі наші українські, нашу смачну українську кухню. До побачення.
До побачення.